Сьогодні поділюся з вами думками, як я підбираю собі тренування, як я змінюю своє тіло, що я додаю, що не додаю. Почнімо з того, що я людина астенічної тілобудови, у мене довгі кінцівки рук, ніг, я доволі є слабенька, у мене чутливі зв'язки, я дуже легко травмуюся. І у моєму випадку, з точки зору механіки, мені не потрібно брати велику вагу на мої кінцівки, тому що це створить велику нагрузку на мої суглоби. Краще виконувати більшу кількість раз, ніж брати більшу вагу. Це по-перше. По-друге, я не качаю собі плечі, не подобається мені в собі широкі плечі, мінімально суто для тонусу. Відносно рук, велику увагу приділяю задній поверхності руки, трицепс, біцепс по мірі необхідності для того, щоб можна поправити свої силові показники по підтягуваннях, переносу важких дисків. Це суто більше як для роботи. Відносно живота. Кубиків пресу у мене нема. Мені важливо просто мати підтягнутий. Велику увагу цього року я приділяю м'язам спини, і це у мене є в пріоритеті взагалі. Пізніше перейду більше на низ тіла. Відносно ніг. Я стараюся ставити більше акцент на сідниці, тому що більшість вправ, такі як класичні випади, присідання, все ж таки вони навантажують більше стегна, які і так у нас в жінок переважають по м'язовій масі, а сідниці усі у нас доволі слабо розвинені.